Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що нещодавно телеканал 2+2 розпочав зйомки чотирисерійної воєнної драми під назвою «Живий». І варто зазначити, що дана стрічка буде створена на основі реальної історії спецпризначенця ГУР Руслана Фінчука з позивним «Хохол». Восени 2023 року він, рятуючи побратимів, потрапив у тил позицій ворога. Усі вважали його загиблим, але він вижив і повернувся до своїх. Хохол, поранений, без їжі та води, поповзом пробирався до своїх через мінне поле під прицілом ворожих дронів та снайперів, і цей шлях тривав 3 доби. Спецпризначенець безліч разів був на межі життя та смерті. І лише сила духу, почуття обов'язку та кохання до дружини, чию незриму присутність він відчував поруч із собою, дозволили йому не здатися і вижити. Варто зазначити, що ця історія облетіла українські та світові ЗМІ та надихнула телеканал 2+2 на створення серіалу про нашого героя, про його незламність та жагу до життя. Що цікаво, головного героя серіалу зіграє Андрій Ісаєнко. Він зізнався, що був глибоко вражений історією розвідника і багато читав про його неймовірний порятунок. У стрічці також знімаються Олександр Зарубей та Андрій Федінчик, які захищають нині Україну. Також на екранах ми побачимо Євгена Ламаха, Дмитра Рибалевського, Елеонору Кравченко та інших. Крім того, у зніманнях серіалу «Живий» беруть участь реальні військові, як консультанти, які разом з Русланом Фінчуком були на завданні, після якого він і опинився у пастці ворога. Також у стрічці використовуються їхні реальні позивні. І, як зазначають творці серіалу, прем'єру стрічки варто чекати уже на початку наступного року. Тому, друзі, діліться в коментарях, чи зацікавив вас сюжет даного серіалу і чи плануєте ви його подивитися у майбутньому. А я, в свою чергу, незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду.